Із цієї причини для вас, язичники, я, Павло, став в'язнем Ісуса Христа. Ви ж, напевно, чули про служіння Божої благодаті, яка дана мені для вас, бо мені через об'явлення відкрита таємниця, про що я раніше коротко написав, із чого, коли читаєте, ви можете збагнути моє розуміння Христової таємниці. В інших поколіннях вона не була виявлена людським синам так, як ось тепер духом відкрита святим апостолам і пророкам, що язичники є співспадкоємцями, одним тілом і співучасниками обітниці в Ісусі Христі через Євангеліє, служителем якого я став через дар Божої благодаті, яка була дана мені дією Його сили. Мені, найменшому з усіх святих, дана ця благодать, благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа і просвітити всіх, у чому полягає здійснення таємниці, що від віків була схована в Бозі, який усе створив, через Христа, щоби правителям і владам на небесах тепер могла виявитися через церкву багатогранна Божа премудрість, згідно з відвічним рішенням, яке Він здійснив у Ісусі Христі, нашому Господі, у котрому ми маємо відвагу і доступ у надії через віру в Нього. Тому прошу вас не занепадати духом з приводу моїх страждань за вас, бо це ваша слава. Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем, Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені й засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина й довжина, висота й глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в Церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь.